Слава Ісусу Христу! Я трошки нижче. Ви ще не втомилися, а є ще сили слухати, що це не було томлення. Ви збиралися на зібрання, йшли на зібрання. Я встав, збираюся, ти йди, дивлюсь, Рубик, мій старший син, вскочив. Ти я кажу, ти зі мною поїдеш? А він каже, куди? В Вінниці? Я кажу, на зібрання. А в Вінниці, питає, бо заморився вже їздити далеко десь. Я кажу, в Вінниці недалеко. Поїду. А потім сидить, сидить, сидить. І вспомнив, в нього є двоюрідний брат Сем звати. Каже, а Сем там буде? Я кажу, не знаю, може буде. То він йшов що на зібрання? До кого? До Сема. І він його на зібранні зустрів, знайшов, і його тут нема. Ні Сема, ні його. Брати і сестри, чого ми йдемо на зібрання? До кого? До брата, до сестри, до брата, до свата, до кого ми йдемо на зібрання? До Ісуса Христа. А написано в Слові Божому, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. То Ісус Христос присутній на цьому місці. Слава Йому! Хто йшов до Ісуса, то його знайшов. Амінь. Хай вас Бог благословить. І після того, як написано, що ти двоє, ти троє, чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них, Петро задає питання Ісусові. Це написано вісімнадцята глава Матфія, двадцять першим віршом. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю його прощати до семи разів? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. І пропонує Петру таку притчу, не варто не тільки Петру, а всіх, хто слухав. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахувати зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватись, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому й благав: потерпи ще мені, і усе тобі віддам. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динарів, схопив його, почав душити, проказуючи: віддай те, що винен.
А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: потерпи на мені, я все тобі віддам. Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли, розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: лукавий рабе, весь той борг я тобі простив. Бо ти вблагав мене, хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Слава Богу за такі слова. А хтось може сказати, а хто ж може спастись, як однажды учні, да? А хто ж може спастись, як стільки треба прощати, як стільки треба милувати і являти милість. Ми починали з братами співати пісню, і вона була про милість Божу. Господи, милостей недостойний я Твоїх. Ви любите її переживати, цю милість Божу? Ви її переживаєте в своєму житті? І хіба Бог перестав це робити? Хіба Бог опустив руки і сказав, все, не буду милувати? Кінчилась милість. Милість Божа, вона набагато вище стоїть, чим суд. Вона превозносить, стає вищим за суд. І за того, коли ви ще спали сьогодні з утра, вже Божа милість, вона оновилась. Кожного ранку оновляється нами Божа милість. Слава Ісусу Христу! І ми не завжди цього заслуговуємо, правда? Ми не завжди на оцю планочку тянемо, правда? Але настільки є Божа милість високою. Слава Йому за це. Брати і сестри, я прочитав цю притчу, ми побачили, наскільки був винен оцей чоловік цьому панові багато оцих талантів. І наскільки в нього не було чим заплатити. Скрутна ситуація, коли людина знаходиться в цій скрутній ситуації, вона робить все, щоб якось вийшло, ну якось вийшло хорошо, не так, як саме хуже, якось, щоб краще було. І вона що говорить? Потерпи, все віддам. Тільки не роби того, що ти сказав. Не забирай жінки, дітей, все, що маю, не забирай, потерпи. Вкрайність падає людина, да? Ну, вкрай, вже нема що робити більше. Потерпи. І пан потерпів. Слава Ісусу Христу. Брати і сестри, приходячи перед лице Боже, В якихось скрутних таких обставинах ми іноді, як люди, теж вже Богу кажемо, ну потерпи, ну помилуй цей раз, ну прости мене, да? Ми щось починаємо Богу вроді й обіщати, що ми будемо ставати кращими, ми не вчинимо так другого разу. Брати і сестри, і Бог милує. Бог милує. Бог милостивий. Слава Ісусу Христу, слава Богу живому, що в нього є милість. І Він так само вчить кого? Людей, щоб милували. Брати і сестри, є дуже багато різних обставин, коли тобі і мені прийдеться помилувати. Прийдеться сказати прощаю. Прийдеться поступити так, як поступив з тобою і зі мною Ісус Христос. Простив. Помилував. Ми задолжали то багато, правда? А Він все зняв. Він все закинув за хребет і сказав, що більш не вспомню. Більш тобі не нагадаю за нього. Я іноді е, пам'ятаю, як я їхав на груженій машині, міксер бетонний. І перед цим я його чистив, довбав бетон, їду на окружній. Дивлюсь, в мене ззаді обганяє спринтер. Моргає мені, моргає, обганяє. Думаю, що ж він з мене хоче? Вроді все хорошо. Ну я зупиняюся, він зве до себе, каже, йди подивись. Оказується, коли я чистив його, десь лишився добрий кусок бетону. І цей кусок бетону злітає по дорозі з висоти десь приблизно три з половиною метра. І прямо в лобове стекло. Я стою, дивлюсь на нього, він на мене дивиться. Я ж думаю, що ж зараз буде? А дивлюсь, крім того, що попав мій камінь у нього стекло, в нього стекло теж десь ще потріскане було. Думаю, ще мого камня там не хватало. Думаю, що ж далі буде? А він так дивиться на мене, каже, ти не бійся. Каже, я визивати нікого не буду. Ну дивись, їдь обережніше. Фух. Помилували. І я поїхав своєю дорогою. Брати і сестри, помилуваний. Ви переживали, коли вас помилували? Коли ви заслуговували на якесь наказання, але вас помилували. Це таке облегчення. Ти не будеш нести отого наказання, тебе помилували. Піднесений настрій такий, живий Бог, правда? Слава Богу, ой тоді добре на душі. Я вам розкажу, щось далі було. З одного служіння ми їхали. Хороше було служіння.
Ну що на служінні? Присутній Ісус Христос, правда? А Він щось для твоєї душі дає, для твого серця, правда? І то є добре, то є слово живе, діюче, яке проникає до тебе і робить тут якусь таку роботу, що не може зробити ніхто. А це робить Слово Боже. І коли ми зустрілися з Ісусом в цьому собранні, то Він своїм словом починає робити з нами свою роботу. Слава Йому! І от ми їдемо в служіння, їхали з Погребища, помню. І доїжджали до Турбова, обганяє мене Т четвертий, білий, все заповнив. І з-під його колеса вилітає камінь. І прямо мені в лобове стекло. Що ви думаєте? Я бистро на сигнал, сигналю. Думаю, зараз буду доганяти. А збоку мене сиділа сестра моя рідна. Ти кажеш, Шурік, що з тобою? Успокойся. Знаєте, я сразу вспомнив, як мене помилували. Чуєш? А тебе то помилували, правда? Аж з тобою поступили милостиво, правда? А ти тут хочеш щось показати? Ти хочеш пустити свій характер, свої слова, свої сили, щось доказати? Чи ти забув за милість? І Слово Боже каже, блажени милостиві, бо вони, що помилувані, будуть. Друге Слово Боже каже, суд без милості тому, хто не явив милості. Чуєте, якщо ми переживаємо в своєму житті Божу милість, то борони Бог, щоб ми цю милість не являли ближньому своєму. Бо прийде той час, коли ми будемо знову чекати милості від Бога, а її не буде. Чому? Тому що Слово Боже нас не обмане. Буде суд, але буде суд без милості. Перший суд, який був над оцим чоловіком, він був з милістю. Ісус Христос приводить примір, що ми це побачили, як воно в житті проісходить, коли чоловік обертається і забуває Божу милість, яка була явлена до нього, обертається і стає до неї спиною і перестає її являти ближньому. Пан кидає його до в'язниці, покамість не віддасть всього боргу. Ми бажаємо, щоб над нашим життям була Божа милість. Я прочитаю Слово Боже. Це записано Єфесян, четверта глава, тридцять другим віршом. Я хочу, щоб ми за це запам'ятали, я буду завершувати, я не буду затягувати час. Ну запам'ятайте цей вірш. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Будьте.
Пішов я з своїми малими на собрання в п'ятницю. Почали себе так вести, що я мусив зібрати, щоб не зірвало собрання, в машину їх. І мав їхати додому, але по дорозі заїхав в магазин, а вони дуже люблять в магазин заходити. Це для них просто щось з чимось. Я кажу, все, в магазин ви не йдете, йде тільки мама. І вони тут починають. Пап, ну прости. І вже і Софійка, і Руth, ну прости, ми більш так не будемо. Я кажу, а ви скільки разів вже мені так казали? Багато. Чуєте, що тут робити? Я півчаса там з ними балакав, ходив, стояв біля магазину, думав, чи пускати, чи ні. Милувати, чи не милувати. Але ж до мене Бог милостивий. І я должен милувати. Я що таких завів в магазин. Брати і сестри, Бог нас довго терпить. І ми маємо один одного терпіти, являти милість один одному. Хай Господь нас благословить, помолимося за це. Амінь.